Пам'ятаєш, як ми зустрічали світанки біля моря, як збирались на мітинги, ходили на концерти на Приморці, як жили кожною новиною про місто? 15 років ми писали про наш Бердянськ. Останні 3 робили це, не маючи змоги його побачити. Але ми писали, бо не могли дозволити, щоб Бердянськ замовчав. Бо знали, як вам це потрібно, як важливо відчувати: Бердянськ все ще з нами.
Завдяки БРД24 я можу бачити свій рідний Бердянськ.
БРД24 – це як місточок з рідним містом.
Я дуже рада, що ви є, що ви робите свою справу з натхненням.
Це така зв'язуюча ниточка між тобою і твоїм домом.
Завдяки БРД24 я читаю новини, пишу коментарі і знову відчуваю себе бердянкою. Ми не знаємо, чи буде наш 16-й день народження, але цей є. І він про нас і наш Бердянськ.